Доброго дня, мої хороші підписники. Дуже багато мене питають зараз, що купити собі біля моря і чи варто купити. Ну, я вам скажу, коли приїздять мої підписники, вони дуже дивуються. По-перше, треба знати, де купити. Якщо вони приїздять до мене, власне, особисто до мене, то у нас комплекси тільки преміум класу. От звичайний комплекс, просто звичайнісінький. Ви скажете, що тут живуть мільйонери? Та ні, тут живуть особисто звичайні українці. Ось дивіться, один будинок, який він, я отак підніму, от подивіться, квартирки, правда? Супер. 1 плюс 1, 2 плюс 1. Просто море просто 5-6 хвилин. Ось. Ось будується ще один. Бачите, який цікавий. Просто цікавейший будиночок. Ось. Тому хто приїхав, той зрозумів, що йому тут треба жити. Саме головне, що ви отримаєте повністю готову квартиру, повністю готову для проживання. І дивіться, зараз який сьогодні день? Сьогодні грудень, через 3 дні у нас Новий рік. А подивіться, яка погода. Я одягнула куртку, але люди ходять в маєчках. Я так по привичці, бо якось хочеться, знаєте, йти в куртці. <laughs> Ось, дивіться. І кругом тут замість, бачите, ялинки, ви бачите кругом мандарини. Тобто, що вам хочу сказати? Коли ви купуєте ось таку квартиру, житло на Середземному морі, ви можете купити в різних країнах і в Європі, але воно вам обійдеться, ну, по суті, у 2-3 рази дорожче. Що таке Туреччина? Туреччина – це щирі люди, це дешева їжа, навіть порівнюючи з Кіпром. У мене є такі підписники, котрі на Кіпрі продали, а приїхали сюди. Інфраструктура. Містечко Аланія таке місто, наприклад, як мої Чернівці, де ви взимку будете почувати себе просто <laughs> звичайною людиною, з усією інфраструктурою.
Школами, садочками, навіть якщо ви переїдете сюди тільки на зимній період, а наші українці ще до війни їздили сюди на зимній період, ви можете тимчасово дати свою дитину в садочок чи в школу на отих півроку. Ось, тому я вам скажу, дуже багато моїх підписників, ось цей будинок, бачите, який він гарний, я його називаю будинок корабель, <laughs> як у наших Чернівцях є. Ось, і ну, зараз багато хто купається на морі. Я не купаюся, але мої підписники купаються щоденно, котрі люблять прохолодну водичку, тому що зараз, да, 24 градуси, то 24 вода, 21-24. І ви себе тут будете почувати комфортно. І ще раз скажу, що, як кажуть мої підписники, котрі приїхали до мене, вони кажуть, що вони вклали гроші саме у своє здоров'я. Скажу вам, що квартири є. Це неправда, що їх немає, просто треба знати, в кого купити. І я вам скажу і раджу купувати ось таке новеньке. Чому новеньке? Для того, щоб ви, коли вам щось в житті складеться, ну просто щось складеться, і вам треба дуже срочно їх продати, то преміум класу отакі квартири ви продасте миттєво, ще й добре заробите. Отак я рекламую. <laughs> Якщо йти в другу країну, то йти гонорово. Я так по-чернівецьки. Щоб ви могли собі дозволити все те, що ви хочете, щоб ви були здорові. Саме головне, за здоровою їжею. І подивіться на мене, я тут, і я маю декілька квартир для того, щоб жити тут. Я другу здаю, зараз заходжу в нову, і я можу на ті гроші просто добре жити. Але це в преміум класі. Якщо старі квартири, то, ну, на 300-400 доларів ви не зможете прожити. А ось такі 1500, 2000 доларів можна жити двом і ні в чому собі не відказувати. Ось так, мої хороші. Ось так я мріяла, щоб зробити так, щоб нікому не заважати, не заважати своїм дітям чи близьким самому жити і самому себе обслуговувати. Тобто лікування, їжа, що ми, походи в кафе, в ресторани, щоб ми на це ні в кого не просили гроші. Ось так, мої дорогенькі. Так, що дзвоніть, квартири є, 1+1, 2+1 є. Вони дуже класні, обзавідуються всі. Ще раз скажу, що коли до мене приїздять, я завжди знімаю, відео показую. А коли приїздять і бачать вживу, люди не вірять, що таке може бути.
Реально, рівень Туреччини не порівняється з Європою, тому що Туреччина — це all-inclusive в усьому, мої дорогенькі. Але треба уважно дивитися, в кого купити, які компанії-забудовники, тому що є дуже багато, дуже багато різного. Ось, а я люблю найкраще, по-іншому ніяк. Па-па, мої хороші, якщо вам сподобалося, то, будь ласочка, підписуйтесь. Я ще трішечки піду до моря і вам покажу, яка зараз краса в грудні місяці на Новий рік. Ви навіть і не відчуваєте, що тут зима, що тут скоро буде дуже холодно. Ні, тут прекрасно. Ось, мої хороші, ось це грудень. 28-го сьогодні, на хвилиночку. Дивіться, а це теж комплекс преміум класу. І тут живе багато українців. І орендує багато українців. І це мене дуже тішить. Дивіться, зразу під будинком торговий центр. Ось зразу же, ось вам і ця вся інфраструктура. Ось так гарно зараз взимку. Перед самим Новим роком. Вон я побачила прапор, а ви бачите? Я ж не обманюю, мої дорогенькі. Якщо ви ще думали, де вам купити житло, щоби не платити постійно за готелі, а постійно їздити всією своєю великою родиною, своїми внуками, щоб внуки були здорові постійно. От там уже море, от за тим будинком, за тим будиночком, там уже море. А тут, мої хороші, будується наша діва. І до мене тут приїздили підписники. Я вам скажу, є декілька людей, є із Тернополя, є із Київщини, є з Харкова, які будуть моїми сусідами. Ось. Ось, бачите, просто біля моря дуже близько. Поспішайте. І тут у нас є квартири 1+1, до речі, поспішайте, тому що на другий рік здається в експлуатацію. Ось, і ви можете тут жити, мої хороші, а тут круто.
Ось бачите, а тут живу я і мої українці. Я постійно вам знімаю, ви бачите, так? Ось тут у нас із Хмельницького живуть, із Одеси живуть. Я люблю одеситів, тому що вони дуже знають і мають з чим порівняти. Мають своє море і мають тут. А тут будується, і ми їх чекаємо. Ми дуже їх чекаємо, моїх хороших підписників. Дивіться, там бачу лобі. Поспішайте, тому що це саме краще вложення грошей. Із Америки в мене так приїжджали сюди підписники. Ось, купували. Тобто це дійсно рай, мої дорогенькі. Якщо ви бачили десь рай, то він тут. А якщо ви не хочете бігти до моря, то ви можете просто скупатися ось тут, в басейні. А басейн у нас теплий. Він гріється, тому що ми платимо айдат, айдат за свою квартиру. О, ви знаєте, у мене ось там вверху, якщо ви бачите, от я покажу, там ялиночка у мене зараз не видно, вночі, ввечері видно. І за ту квартиру, от засклений балкон, я собі засклила, я плачу 60 євро в місяць за те, що тут все прибрано, за те, що в мене є сауна, за те, що в мене є тренажерні зали, за те, що біля сауни в мене є джакузі, за те, що в мене дуже теплий басейн, немає значення, чи холодно, чи тепло, він у мене підігрівається, він теплий. Ось, колись в Україні я теж маю будинок і так мріяла сауну. Боже, я собі думаю, мені за то не треба платити. Мені треба сауну, мені треба басейн. Я приїхала до себе в Туреччину. Живу на дві країни, півроку живу в Україні, півроку живу тут. Повернулася в Україну, відправила дітей сюди. Живуть діти тут з внуками. Знов побула в Україні, діти поїхали назад. Тому дуже вас прошу, ви порахуйте, якщо у вас велика родина, просто порахуйте, скільки грошей ви в рік витрачаєте на відпочинок. І коли ви це складете докупи, ви подумаєте, що краще вам купити житло на Середземному морі.
Ось, а от так я вам покажу, бачите, в кого квартира на ту сторону, у нього вид на гори. І теж дуже чудово і приємно. І саме тому ось цей вид, тепле море і прохолодні гори. І тут немає порту, тому що чисте море. В Анталії є порт, і там море набагато грязніше. Навіть у мене є підписники, які працюють і живуть в Анталії, а на вихідні приїжджають в Аланію. І це дуже круто. Дивіться, якщо ви бачите, да, я показую на гори, і там дерево, апельсини, апельсини, лимони, апельсини, лимони, апельсини. Ось такий новий рік у нас в Туреччині. Ну ось, підійшли ми до моря, мої дорогенькі. І зараз я хочу подивитися, чи там хтось купається. А ви пам'ятаєте, який сьогодні день? <laughs> Скоро у нас Новий рік. Та люди ходять в пуховиках. Хто в чому, хто в маєчці, хто в пуховику, я вам скажу. Але дуже тепло. Зараз ми ближче підемо до моря і подивимося, що люди і купаються. Зараз ми подивимося, хто ж купається. О, жіночка он старша йде. Просто в маєчки. Подивіться, зараз діти. Зараз вам покажу, щоб ви розуміли, наскільки тут тепло, мої діти. Дивіться, що діти роблять. <laughs> Купаються у фонтані. Ось. А зараз підійдемо ближче до моря. І ось наше море. Зараз дивіться, якщо ви можете подивитися, скільки людей роздягнено. Ось, бачите, хтось отримує тепле сонечко, сонячні ванни хтось отримує, а хтось іде купатися. Дивіться, зі мною немає ніякого оператора. Тобто мені можна довіряти. Я просто іду і знімаю. Розумієте? Для того, щоб ви зрозуміли, як чітко вам буде, як дуже класно на морі. Моя Тіра пішла зачіпатися до людей. Ось мої хороші дітки купаються біля водички. Ну, подивіться, дитина прям мочиться в воді, бачите? Ось що ви можете отримати, коли купите тут Квартиру. Тобто і набагато дешевше ви виграєте, тому що їхати в сезон в липні, червень, липень, <laughs> то не дуже, то так жарко, то так невиносимо. А тут ви можете собі перезимовувати ось оту таку холоднечу. І ваш організм буде, скаже вам просто ось про те, що я завжди говорю. Як вкласти гроші у своє здоров'я. А ще не забувайте, що тут є печера Дамлаташ, ось там під тою горою. І ви можете ще дихати повітря, якщо у вас є тяжкі хвороби, якщо у вас гіпертонія, вона у вас просто пропаде. Якщо у вас болять ніжки, якщо у вас болять сустави, вони просто перестануть вас боліти, мої дорогенькі. Ось таким чином ви отримаєте здоров'я, купивши квартиру в Аланії. Аланія – це саме те, що нам дивіться, що дітки витворяють. Капець, що їм? І ви думаєте, що вони будуть хворіти? Ні! Подивіться, голі, голі, купаються. Іруся! Ось так, мої хороші. А я вам хочу сказати до побачення. Не забудьте підписатися на мою сторіночку. Ой, Кіра.